Доброго ранку, дорогі друзі! Рада вітати вас в прямому ефірі Всеукраїнської поетичної родини на ранковому волонтерстві. Дякую за ранок. Хочеться подякувати усім нашим воїнам за те, що сьогодні ми прокинулися і маємо можливість з вами чутися, бачитися. Ось, бачу, вже хтось до мене приєднався. Дякую вам. Так, всі тут, всі контролюють, всі на місці. Дуже рада. Нагадую вам, що під цим дописом наші невтомні волонтери залишатимуть посилання, покликання на збори для воїнів, куди ви за бажанням можете залишати кошти. А я цей ранок почну з віршів. У мене в руках найперший випуск нашого альманаху Всеукраїнської поетичної родини і вірш Марічки Антонюк. Душа з роками зовсім не змінилася, хоча зостались в ній глибокі шрами. Дитяча та наївність залишилася, вузькі кладки над прірвою між нами. Засліплена тоді я уступилася, і з часом біль розвіявся вітрами. Та стрівши знов у сні, я розгубилася, хоч в цьому вже не відчуваю драми. Людьми зцілилась, молитов навчилася, слізьми вмивалась рясно, мов дощами. Перехворіла, аж тоді спинилася, лишився тільки спогадами й снами. Дякую, друзі. Бачу вас, коментарів не бачу. Сподіваюсь, мене чути видно. Так, зараз одну хвилиночку. Так. Отже, їдемо далі. Далі Ніна Виноградська. Сумні дощі. Ідуть дощі, сумне ранкове небо висить над нами, як гірка печаль. Війна бере життя людей огребом, а у світах панує біль і жаль.
Не пишуться слова добра в поетів, де в кожного рядочка лиш тепло. Кохання, бо розстріляне на злеті, вночі дощем в окопі залило. І нікому йому очей закрити. Синіють мовчки, плачучи дощем. У друга поряд також оксамити, у небо сіре, невимовний щем. Сховатись важко в це воєнне літо солдатикам од дикої орди, яка понаставляла всюди міток, по всій країні вже від вирв сліди. Ідуть дощі, над нами виснуть хмари, вологу спрагло п'є суха земля, а вороги отримують покару, стають гниллям чужі сини Кремля. Уже майже 3 роки триває страшна, страшна війна, але ми все одно віримо, що зможемо побороти ворога, а для цього треба, щоб кожен з нас вкладав свій маленький вклад. Нагадую, що в нас читання волонтерське, тобто кожен, хто хоче допомогти нашим воїнам, може це зробити, знайшовши в коментарях до цього ефіру покликання на збори. Або ж не забувайте допомагати тим, кому довіряєте. Дякую, друзі. А ми йдемо далі. Світлана Вітер. Жіноча сумка в нього у руці, стара потерта у дрібну клітинку. В коханої волосся на щоці він поправляє під тонку хустинку. Вона маленька, зігнута в плечах, в руках тримає палицю опорну. Хто знає, який прийшов життєвий шлях, та не згубила вроду неповторну. А він стрункий, ще ух, який козак, хоч пролилося молоко на скроні. О, як же тепло, гарно, ніжно як! Її рука лягла в його долоні. Один за одним транспорт все скоріш, стареньку пару оминають люди, вона ж до нього тулиться міцніш і голову кладе йому на груди. В цей час чомусь хотілося, щоб всі на мить затихли й рух призупинився, святій любові всій її красі, щоб кожен, як зуміє, поклонився. Хоч невідомо, скільки літ і зим закохані разом зуміють бути, любов лише така врятує світ, без грама що найслабшої отрути.
Отже, це була у нас Світланка Вітер, Тетяна Волошина. Перше багряне листя. Боже, його спини. Осінь твоя так близько, наче від неба сни. Вчора ще квітли груші біля моїх мімоз. Боже, ти ж не порушиш закономірне щось? Стукають краплі гучно, солодом літніх злив. Осінь це неминуче. Ти її сотворив. Осінь. А ви задумувались, що через 4 тижні уже буде весна, нова весна 2025 року. Дякую, друзі, що ви мене чуєте. Ну, дуже сподіваюся, що чуєте і бачите. А ми продовжуємо далі. Лагідний десант. Ігор Герасименко. Не зорепад то і не снігопад, то яблуня, гуманний окупант. Коли бджолині відгули мотори, висаджувала пелюсток десант на чорного городу Чорне море. І на квітучі джунглі острівця, у хащі грициків, у чистоті лупащі, розвідати, позначити місця, де можна буде яблукам упасти. Дякуємо пану Ігорю за вірш і дякуємо нашим воїнам за те, що ми з вами сьогодні зібралися. У мене пише повільне з'єднання. Я сподіваюся, що все ж таки в ефірі. І в мене не показує, ну, приблизно 10. Так, повільне з'єднання, поганий інтернет, перепрошую. А ми продовжуємо.